Оце питання ми дослідили цією колаборацією. І слава Богу, що фаундери Етнодома молоді, також абсолютно класні хлопці, які працюють, не покладаючи рук, над тим, щоб також формувати імідж нової України. І ми на цьому з'єднались для того, щоб показати інтелігентну Україну, показати нову вишиту сорочку, не масштабувати оцей новий крій, який з'явився по всій Україні і продається всюди, а дати щось нове з горловиною. Те, що референс там Леся Українка та Ольга Кобилянська, їх фотографії, як вони взагалі себе вели, поводили і вдягались. І от також у нас там є автентична вишивка. Наприклад, зараз я сиджу в Буковинській, оце Етнодім і Надія, і це буковинська, прям чітко викуплений патерн з колекції для того, щоб ми мали дозвіл масштабувати. Це все вказано на сайті, яка колекція, чия. Тобто правильна робота з архівами і правильне перенесення на сучасний лад. І ця сорочка Ольга, вона є бестселером, її полюбили. Мабуть, за те, що ми трошки інтерпретували крій, додали модності, як Сен-Лоран Еді Слімана, і взагалі дали життя цьому. Оце життя, оця вітальність є задача наша, насправді, оживити цю автентику, але дуже-дуже бережливо, без вкраплень своєї занадто аж уяви. Бо робота з автентикою – це кропітка праця, і дуже-дуже важливо розуміти, як це робити.